Так трагічно розпочався ранок в Кривому Розі. Близько дев'ятої години росіяни накрили місто ракетами. Потрапили в житловий будинок в Тернівському районі, що зруйнували від третього по перший поверхи. А в сусідніх будівлях добряче порешетило оселі та повибивало все, що тільки можна. На місце одразу прибули усі спецслужби. Місцеві мешканці з інших під'їздів цього будинку хоч і чули влучання, але до останнього не вірили, що то вони стали ціллю росіян.
Був сильний-сильний вибух. Після цього почало летіти стекло. Стекло летіло везде, де тільки що можна було. Ну і все, одразу повибігали на вулицю, подивитися, що ж, що ж трапилося.
З-під завалів тоді спочатку дістали двох дітей. Усього звільнити в перші години вдалося шість тутешніх мешканців, яких доправило до лікарні з різними пораненнями. А от кількість потерпілих згодом зросла до тринадцяти. У дворі будинку, куди й влучили російські окупанти, облаштували пункт, де чергують медики, рятувальники та інші надзвичайні служби. Тут знаходяться і рідні та близькі людей, яких досі шукають під завалами. Кожен з них щосекунди в очікуванні. Першою загиблою стала жінка, яка проживала на третьому поверсі. Рятувальники виявили в завалах фрагменти її тіла. Приголомшена і подруга загиблої Ольги. В жінки тут також живе син, тож дізналася про влучання ракети, коли вже йшла до нього. На щастя, для її родини все минулося.
Красуня, добра, там даже не отнять. Всегда бежит на помощь, что бы ни случилось. Вообще двор очень дружный, очень дружный, что бы ни случилось.
На той момент під завалами ще знаходилася ціла родина – молода жінка, її чоловік та півторарічний син. Аби вивільнити їх, застосували важку техніку та розбирали плити. Весь цей час на хоч якусь звістку очікував тато жінки.
Нет, моя дочь живет и с внуком. Не знаю.
Жінку звати Людмила, та вона має двох дітей. Її чоловік теж загинув. Знайома родини каже, що вони купили квартиру в будинку лише в цьому році.
Они недавно в Польше были, приехали, такие счастливые были. Ну, она счастливая была, недавно вот с ребенком гуляла, я их видела. Ну вот, и второй этаж, они утеплились в этом году. Ну, я еще проходила, я говорю, вы уже утепляетесь, она счастливая. Да, конечно.
В очікуванні звісток про своїх рідних та знайомих в людей не витримувала психіка та ставало погано. Одній із тих, хто також працював на місці трагедії, з самого ранку був Червоний Хрест. Вони бачили і перших поранених, і перші жертви.
Наразі було п'ять випадків, коли люди майже втратили свідомість, в яких була сильна істерика, стрес. Ми надавали першу допомогу психологічну. І, власне, зараз дуже багато людей ще в очікуванні і Будь-яка інформація, яку вони отримують, може в них зараз викликати стресову реакцію.
Загалом до розбору завалів будинку та пошуку мешканців залучили більше півсотні рятувальників. Сама пошукова операція мала і свої складнощі, адже будівлю настільки пошкодило прильотом, що вона могла обвалитися.
Зараз проводимо розбор поверхневих конструкцій, це плити перекриття. Робилася минута тиші, неодноразово обходили приміщення, слухали, дивилися, немає ніяких звуків.
Рятувальна операція триває вже більше п'яти годин. Під завалами досі залишається жінка та її півторарічна дитина. Зараз їх шукає ще й кінолог та собака. Тільки ввечері близько сімнадцятої нуль нуль рятувальникам вдалося вивільнити з-під завалів вже бездиханне тіло третьої жертви ворожої атаки. Людмилу привалило плитами ледь не фундаменту житлового дому. Пошуки її сина станом на дев'ятнадцяту нуль нуль ще тривали. Перший міський висловлює щирі співчуття родинам тих, чиє життя зранку шістнадцятого грудня обірвала божевільна країна. Не забудем, помстимося, вистоїмо. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.